Історію розповідав ще мій дід. Він був мисливцем та вполював багато тварин, але в його колекції не було панди. Це рідка тварина, яка мешкала в іншому біомі. Тоді він вирушив у інший біом, щоб вполювати її. Дід довго шукав панду і нарешті знайшов. Він направив свою зброю на панду і випустив стрілу. І тут нізвідки з'явився Геробрін, який прикрив тварину собою. Мого діда так це вразило, що він перестав бути мисливцем і більше не вполював жодної тварини.
Сьогодні день Геробріна, Майк, підеш зі мною?
День Геробріна – це повна маячня для дітей. Якщо хочеш, іди сама, я не піду. Роза, ходімо скоріше, там мер розповідає історію про Геробріна.
Це було дуже давно, йшла сильна злива, і наше місто ледь не затопило. Я думав, що місто вже не врятувати, але раптом місто огорнув густий туман, і я побачив його. Це був Геробрін, і тоді злива нарешті припинилась.
Хочете сказати, що Геробрін врятував місто?
Саме так, я назавжди запам'ятав, як світились його очі у тумані.
Щось мені у це не віриться. Роза, а ти що скажеш?
Я вірю меру, а ви, пане шахтар.
Звісно, вірю, я і сам його бачив. Ось моя історія. Одного разу я добував вугілля, один удар кайлом і стався мій найгірший жах. Лава почала швидко заповнювати шахту. Я думав, мені кінець, вже втрачав свідомість від жару. Останнє, що я бачив, обличчя Геробріна і його сяючі білі очі.
А як ви вижили?
Сам не знаю, отямився вже на поверхні.
Люблю ці історії про Геробріна, хоч вони й не справжні.
Моя історія справжня. Кажуть, сьогодні єдиний день у році, коли Геробрін виходить із своєї шахти просто прогулятись.
Значить, я його знайду.
Це казка, ти його ніколи не знайдеш.
От і побачимо. Майк, ти чув? Сьогодні єдиний день, коли можна зустріти Геробріна.
Ти справді у це віриш?
Я хочу спробувати його знайти, а раптом він справді існує. Гей, пане Геробрін, я про вас багато чула і хочу познайомитись.
Дівчино, чого блукаєш у лісі у такий час?
Вітаю, я шукаю Геробріна.
А навіщо ти його шукаєш?
Мені цікаво на нього подивитися, а ще подякувати за те, що він врятував моє місто і мого друга шахтаря.
Я теж шукаю Геробріна, можем пошукати разом.
А навіщо ви шукаєте Геробріна?
Я хочу йому дещо віддати.
То ходімо, ви знаєте, де його можна знайти?
Так, я багато що про нього знаю. Ходімо.
Ми прийшли?
Так, Геробрін любить приходити саме сюди.
Тоді давайте заховаємось, а то він може злякатись.
Геробрін не боїться тих, хто його шукає.
Хтось іде.
Ах, це просто житель.
Я знаю ще одне місце, де ми можемо його знайти. Ходімо.
Ви думаєте, що Геробрін може бути тут?
У легендах сказано, що у цьому місці Геробрін народився.
Що справді?
Тисячі років тому у світі була лише темрява та монстри, але потім з великого яйця народився Геробрін. Сяєво його очей розвіяло темряву та спалило усіх монстрів. Потім Геробрін створив перших селян, а вони побудували перші будинки та наповнили скрині хлібом. Після цього Геробрін створив сонце, яскраве, як його білосніжні очі. Вдень це сонце захищає увесь світ від монстрів.
Ну, це вже точно вигадка.
На цьому місці селяни встановили пам'ятник яйцю, з якого народився Геробрін.
Цікава історія, пане, але я вам не вірю.
Роза, мені вже час.
Але ми таки не дочекалися Геробріна.
Знаю, якщо зустрінеш його, передай, будь ласка, це кайло.
А якщо не зустріну? Пане, де він подівся?
Не може бути. Звідки в тебе це кайло?
Мені дав його один чоловік.
Ти знаєш, що це кайло Геробріна?
Справді?
Це найдивовижніший артефакт. Колись над нашим містом нависла загроза. Великий метеор ледь не розчавив нас усіх. Але раптом з'явився Геробрін. Він піднявся у небо та вмазав кайлом по довбаній каменюці. Метеор розколовся, а кайло отримало космічну силу. Кажуть, тепер цей інструмент сильніший за 3000 алмазних мечів.
Очманіти, цікаво, звідки той чоловік взяв це кайло?